Це одна з поширених моделей дизель-поїзда на теренах колишнього СРСР. Вони випускалися протягом 50 років, а загальна кількість машин становить майже 700 одиниць. Мова йде про угорський дизель-поїзд Д1. Яким чином дизель-поїзди, що призначалися для Аргентини, потрапили до СРСР і чому саме закордонний виробник постачав залізничну техніку для радянської залізниці? І яким чином угорський дизель-поїзд став довгожителем в Україні? Про це далі. Прототипом дизель-поїзда Д1 стали моторні поїзди, вироблені компанією «Ганс» у період з 1935 року для Аргентини. Вони складалися з двох моторних секцій та проміжного вагона. У 1939 році компанія запропонувала ці машини державній угорській залізниці. Протягом 3 років тривало узгодження технічних показників поїзда, що мав розвивати максимальну швидкість до 120 км на годину. Після затвердження моделі поїзд одержав назву «Харгіта». Машина призначалася для міжміських перевезень. Тим часом завод «Ганс» продовжував збирати поїзди для Аргентини і мав намір відправити їх у 1945 році замовнику. Але за підсумками Другої світової війни Угорщина, як сателіт Німеччини, передала потяги в якості репарації СРСР. Вони були позначені як ДП-1. Згодом поїзди використовувалися на міжміських маршрутах. Враховуючи позитивний досвід експлуатації угорських дизель-поїздів, радянське МПС замовило ще 8 екземплярів. Наступна партія позначалася як ДП-0 і надійшла у період з 1949 по 52 роки. Але окрім необхідності перевозити пасажирів у міжміському сполученні, існувала гостра потреба у поїздах приміського формату. На той час машинобудівна промисловість СРСР не мала досвіду будівництва поїздів на дизельній тязі, придатних для приміських перевезень. Тому, враховуючи висновки експлуатації угорських машин, у Гансмаваг замовили ще одну партію. Так з'явився поїзд серії Д. Він складався з 3 вагонів, два з яких моторні. У період з 1960 по 64 роки з конвеєра зійшло 89 поїздів. Наступні 20 з лишнім років завод перейшов на випуск поїздів Д1, що складалися з 4 вагонів. Загалом було збудовано 605 таких потягів. У порівнянні з попередниками, які могли розганятися до 100-120 км на годину, останні версії дизель-поїздів на тестових випробуваннях розігнали лише до швидкості 83,5 км на годину. Попри те, що у 50-х-60-х роках в СРСР тривали масштабні роботи з електрифікації залізниць, значна частина шляхів не входила у ці плани.
Тому для забезпечення пасажирських перевезень, в тому числі і приміських, виникла необхідність у створенні моторвагонного парку. Саме необхідність перевезення великої кількості пасажирів стала причиною перегляду базового складу дизель-поїзда Д, що формувався з трьох вагонів і вміщував 282 пасажира. У наступній серії Д1 з'явився ще один проміжний вагон і таким чином загальна місткість склала 400 осіб. Поїзди випускалися з урахуванням експлуатації за системою багатьох одиниць. На ділянках з великим пасажиропотоком часто курсували здвоєні поїзди. Інтер'єр салону дизель-поїздів Д1 спланований таким чином, що місця для пасажирів розташовані за схемою 2 плюс 3, тобто з одного боку розміщуються сидіння, на яких вміщується троє пасажирів, з іншого боку можуть сидіти по двоє осіб. У поїздах також є туалети, що розміщені у головних вагонах. На ранніх етапах випуску поїздів Д1 біля моторних секцій розміщувалося багажне відділення, але згодом його прибрали. І трохи технічних характеристик. Рух дизель-поїзда забезпечують дві моторні секції, розміщені у головних вагонах. У кожній секції встановлюється 12-циліндровий чотиритактний безкомпресорний передкамерний дизельний двигун номінальною потужністю 730 кінських сил. Начиння поїзда, в тому числі електрообладнання, має просту технологічну реалізацію. Це пояснює тривалий життєвий цикл поїздів, адже в разі виходу з ладу певного модуля або запчастини їх заміна не вимагала якихось складних операцій. Також наявність у депо великої кількості поїздів однакової серії дозволяла переставляти певні деталі зі списаних машин. Таким чином зберігалося ядро робочого парку поїздів. Тому до сьогоднішнього дня ми бачимо на маршрутах угорські машини. Також під час експлуатації дизель-поїздів Д1 на українській залізниці траплялися різні інциденти та курйозні випадки. Зокрема, у мережі є відео, як під час зупинки на одній зі станцій дизель-поїзд не зміг рушити з місця і його довелося штовхати як звичайну машину. До цього процесу навіть підключилися пасажири. За різними даними, кількість дизель-поїздів моделі Д1, що перебувають в експлуатації Укрзалізниці, налічує 52 одиниці. Найстаріші дизель-поїзди 1975 року випуску досі експлуатуються на Львівській залізниці. Але кількість вагонів та моторних секцій поступово зменшується. Одна з причин – це пошкодження машинного відділення під час пожеж. Також поступово виходять з ладу візки проміжних вагонів, де виникають тріщини.
Також угорські машини досі працюють у Молдові. Їх кількість становить 6 одиниць, але вони також поступово виходять з ладу. До речі, залізниця Молдови свого часу провела модернізацію 5 дизель-поїздів Д1. Роботами займалася фірма «Римар», що розташована у румунському місті Пашкань. Це підприємство спеціалізується на ремонті залізничної техніки. У 2012 році молдовська залізниця одержала перший оновлений дизель-поїзд. За даними з відкритих джерел, вартість модернізації поїзда склала 2,35 мільйона євро. В якості бази використали угорську машину Д1 1985 року випуску. Від старого поїзда залишилася лише рама та візки. Корпус, кабіна машиніста, технічні засоби, салон та оздоблення повністю оновили. У моторних секціях старі силові установки замінили на дизельні двигуни Volvo Penta. Тим не менш, для експлуатації модернізованих поїздів не вистачає якісного сервісного обслуговування. Це призводить до регулярних простоїв. Дизель-поїзди Д1 для Молдови переобладнали під регіональні перевезення. Тому у вагонах є місця першого, другого та третього класу, а також система кондиціювання. Отже, експлуатація дизель-поїздів Д1 на українській залізниці відбувається і досі, і, мабуть, ми ще будемо користуватися цими машинами до того часу, поки не вийде з ладу останній дизель-поїзд. Тут варто нагадати, що загалом по українській залізниці триває експлуатація техніки, яка вироблялася ще за часів СРСР і сьогодні вже є застарілою як фізично, так і морально, і разом з цим споживає багато ресурсів, завдаючи збитків залізничному підприємству. Поки не відбудеться масштабна модернізація залізниці, ми ще, мабуть, будемо користуватися і дизель-поїздами Д1, і також іншими машинами, які перевозять пасажирів та загалом забезпечують функціонування української залізниці. Якщо у вас є свої пропозиції щодо майбутніх сюжетів на каналі «Залізні магістралі. Документальне відео», залишайте свої повідомлення у коментарях. Також можете надсилати цікаві матеріали за контактами, що є в описі цього відео. Також нагадаю всім глядачам про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі. Документальне відео». Це можна зробити за допомогою звичайних опцій: підписка на канал, вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах. І також ви можете стати спонсором каналу і підтримати цей ресурс своїми донатами. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!